До того, як він вступив до лав ЗСУ, він проживав своє найкраще життя, мирне життя. Навчався він родом із Кременчука, навчався у Кременчуцькій гімназії номер 6, ну, наче так, тому що я не місцева, але, як знаю, зараз це називається ліцеєм. Пізніше, після закінчення, вступив в Харків у Каразінський університет, Харківський національний університет на хімічний факультет і все життя працював хіміком. На фармацевтичних підприємствах виготовляв ліки. Спершу в Харкові, потім ми переїхали в Суми, місто Суми, героїчне місто Суми. Після повномасштабного вторгнення він долучився до патрулювання міста Суми. Вони там, ну, не знаю, наскільки ви знаєте, Сум на той час багато хто повиїжджав, і також із місцевих там органів якихось влади. І люди вже самі якось брались до справи, і він ходив на патрулювання. Багато хто виїхав з міста із підприємства. Потім, коли люди почали вже повертатися на підприємство, він вирішив, що його роботу можуть робити і жінки, і інші, а він відчуває в собі потребу вступити до лав ЗСУ добровільно, але, звісно, вимушено з боку нашого ворога. Тобто, якби не війна, він людина не войовнича, добра, радісна, любить, не знаю, тепле ліжечко, обійми, каву, прогулянки, зорі, ну, не знаю, романтична дуже людина, така натура. Вступив він до лав ЗСУ, я його підтримувала на цьому шляху. Спершу, звичайно, не хотілося, як і будь-якій жінці, відпускати чоловіка від себе, але після його слів, що як я буду дивитися в очі ветеранам, які будуть повертатися без рук і без ніг, ну, він відчував своїм боргом, і його любов до України, до своєї країни перевищила якісь його комфортні умови життя, і він вирішив вступити до лав ЗСУ. Але це не відміняє того, як я вважаю, а навпаки тільки підтверджує його саможертовність, підтверджує його любов до своїх рідних. На початку був він на посаді стрільця, потім командира відділення, і потім він здобув офіцерське звання, молодший лейтенант, і виріс до командира взводу. Тобто він пройшов такий шлях.
Від стрільця до командира взводу. Вже після його зникнення він був безвісті зниклим. Оце зараз він повертається на щиті. Минув рік і місяць, і ось він повертається. Тобто він більше року ми жили надією, вірою. Ну, знали, що може сталося найгірше, але все одно віра не згасала, того що немає тіла, отже, можливо, він живий або в полоні, або ще десь. Але от сьогодні відбувається прощання. Не знаю, як будемо далі жити, якось будемо. Але хочу сказати, що я дуже горда, мені там висловлюють слова співчуття, але от я іноді думаю, за що ви співчуваєте? Я дуже горда, я дуже рада, що я зустріла, що в мене був поруч так, просто жалко, що його не буде у подальшому зі мною. І чи буде взагалі хтось, тому що я не знаю, настільки ця людина була близькою, наскільки була моєю на одній хвилі, і я дуже рада, що він був ці всі, ми прожили разом. Я просто дні не рахую, але із 17-го року, з універа, коли я приїхала з Дніпра навчатися в Харків, я вступила до магістратури в Харків, ми там і познайомились, то з того часу ми і разом. Тобто там 6 років. І 6 років як разом, і рік як місяць він безвісті зниклий. І зараз було співпадіння по ДНК, і визнали, що це збіг із батьками, що це він. Останній діалог. Взагалі ми переписувались дуже часто з ним, але а зідзвонювались не так часто, тому що звідти не подзвониш. А так він завжди мені намагався, мене це і дивувало, що він мене намагався і підтримати якось сам. Хоча йому там насправді було складно, і підтримка треба було йому саме, а він намагався мене підтримати. Скидав якісь там мемчики, шуточки, то там відео із котиками, собачками, у нас там були свої там словечки. Але останній діалог, він просто за 6 днів до загибелі, він загинув, як виявляється, в той день, коли зник, 25 лютого 2024 року. За 6 днів до цього він був вдома, бо він повернувся з навчання за кордону. Він був двічі на навчанні за кордоном, тому що в нього вбачали і потенціал, молодий офіцер. Отаким мала бути наша майбутня армія з такими людьми, з відважними, і відповідальними, і сумлінними, і з рішучими, і сильними духом. І коли Що із останнього можу пригадати, це те, що ми 19 лютого, тобто це виходить за 6 днів до його загибелі, ми ходили з ним зустрічати світанок до пам'ятника слави в місті Суми. Там якраз така горка, видно майже, ну так добре видно місто. Оце в нього було таке хобі, неулюблене для мене, запропонувати прокинутися о 5 ранку і піти заварити каву в термос чи чай, і піти зустрічати світанок. Я що пам'ятаю, саме не діалог, а от саме цей що момент, що ми стоїмо і дивимося на місце. Я говорю йому, що Рома, хочу так стояти, і вже щоб закінчилася і війна, і ми стоїмо у мирній країні, і отак дивимося, і радіємо, що все це все позаду, це все спогади, і все. Ну, планів на майбутнє було багато, жаги до життя було багато, ніхто помирати не збирався.
Знаєте, сьогодні прощатись будемо з людиною, яка в дитинстві врятувала мене з моря, яка мене вчила їздити на велосипеді. Проводили цілком багато часу, були якісь різні моменти, там позитивні або не дуже, тобто це життя. І сьогодні ми зібрались тут, тому що будемо прощатися з цією людиною. І також хочеться сказати, що колись в 23-му році ми спілкувалися з Романом, і він сказав таку фразу, що якби люди знали, яку ми ціну платимо за ті посадки, за ті села, за ті маленькі клаптики землі, то люди, можливо, по-іншому відносились. І хочеться нагадати в цей день, що людям потрібно пам'ятати, яку ми ціну платимо.
Я однокурсниця Чеха Романа. Сьогодні приїхали з Києва до нього попрощатися з ним. Була надія, що все ж таки будуть якісь гарні новини стосовно того, що він ще рік тому пропав безвісті, але новини виявились не дуже втішними. Да, в університеті це були такі дуже приємні часи. Якихось подробиць не буду розказувати, бо це, як то кажуть, в студентських роках все було дуже весело, цікаво. Рома був дуже розумним, але в той самий час він вмів знаходити спільну мову з усіма. З ним було весело і коли учоба була, і просто навіть коли проводили час разом в гуртожитку, бо тільки вчора якраз з дівчатами згадували всі ці історії. Тому у мене Рома викликає тільки приємні спогади, і я хочу, щоб він залишався у всіх нас, всіх близьких, знайомих, однокурсників, Тільки щоб це були приємні спогади, як ми разом проводили цей час. От що я точно запам'ятала, <laughs> так це те, що у Роми були просто шикарні вії, довгі, що ми з дівчатами <laughs> заздрили і казали, навіщо хлопцям такі довгі і чудові вії. Бо у нього були такі блакитні очі гарні дуже і довгі світлі вії. Це мені прям дуже запам'яталось. Він такий був світлий, дуже, дуже добрий, зі своєю думкою, да, але було легко з ним спілкуватися.